У вас скільки часу от були холодні руки, ноги?
Дуже довго.
Ну, давайте так, 5 років, 10, 20.
5, може, років, може 5, може 6, я його считала. Ну, холодні.
Ну, до 10.
Ну, десь так, так.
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 Як ви з цим справлялись? Якісь там грілки, носочки на ніч, що робили?
Ну, Спати лягала, я спочатку йшла в ванну, нагрівала добре ноги і тоді лягала в кровать.
Хватало цього тепла наскільки?
Ну, в принципі, як заснути, отак, вони вже, ну там вже ж укутувала, що одіяло в мене завжди тепле ж таке все.
Ну, на ранок ноги холодні чи
На ранок вони холодні і ходжу холодні, я не можу, щоб носки не одіти, не могла, верніше. Да, не могла.
У вас вдома турманєва накидка скільки вже часу? Нема ще року?
Ні, немає.
В цьому році ви купили в лютому десь, так?
Да, десь, да.
Так.
Да.
Дома ви займалися, якась у вас методика була, але все одно залишалось.
Не така. Вона була, як потім вже якось була презентація.
Як робили раніше, що не
Ну, я нагрівала їх, обігрівала їх сильно лягала. Ну, в мене завжди тепле одіяло, це літо, зима, я завжди дуже, ну, я Мерзлячка.
Мерзлячка. Так.
<clears throat> Я нагрівалася, я так, а припікання робила, я просто отак зробила його, ну, разочок там раз, Да, і все.
Ну, тако коснулася.
І все.
І все.
А потім, да.
Ну, я просто помню, що літом ми з вами от якось говорили, я взяла бабочку гарячу на 70 градусів, прикоснулась до ваших стоп, ви не чувствували, ми їх масажували хвилин 40, воно еле-еле пішло тепло, і ви тоді прямо ж розстроїли, що чого у всіх є результат, а в мене нема.
І на мене холодні ноги. Ні. Що я так же ж теж роблю, считається, нагрівається.
Ну, значить, не так.
Ну, значить, було не так. Як я потім Зараз я спочатку, як було розказано вже на презентації, добре, я дуже їх послухала.
Що почали вже зараз робити? А до цього не добре.
Не, я слухала, але не так робила. От не так воно в мене там получалося, щось воно. А це вже я його обігріваю і припікання роблю я два рази на день.
Стоп, стоп, стоп. Як прогріваєте? Яка температура, скільки часу?
Ну, прогріваю я, лягаю, ноги ложу на свою Накидку, тут вовнутрь.
Накидку. Так.
Одіяло в мене накрите і зверху ще покривало, це я всім укрита.
Так, скільки температура на накидки?
В мене 45, 47, в мене отаке, в мене нема, що 40 минут. Мені не вистачає 40.
Ні, нормально.
Це нормально.
Скільки часу ви так лежите?
Да.
15, 20?
Ні, я можу і 40 минут лежати, я можу і більше лежати.
Скільки?
Поки мені не стали теплі ноги, як ви казали. Теплі, теплі мені ноги. Я вже їх чувствую, отак торкаюся нога до ноги, мене тепло, да.
Ага, щоб було відчуття теплоти.
От тоді вже мені все, я вже, значить, в мене вже нагрілися ножки.
І тоді що ви робите? Далі спите вже просто на кераміки, так?
Ні, я роблю припікання.
Ще після цього робите припікання. Це вечором?
Ввечері, да. Я роблю припікання.
Скільки часу тепер як правильно робите? Тоже отако? Чи як?
Ну да, в мене виходить, ну я вже так не одну там минуточку роблю, в мене вже виходить 5 хвилин.
О.
Я можу отак його брати, ну в мене вже чуттєвість стала.
Краще чуттєвість.
Да, я не можу так уже довго тримати.
Ну, раніше могли прям довше, бо не відчували.
Ну, раніше я отак поставлю, можу тримати. А зараз я так уже не можу. Я так отак, і ладошки так само, і ноги отак. І я вже, ну я ж до вас прийшла і пораділа, що в мене теплі ноги. А зараз,
Теплі.
Так, а зараз я даже забулася, що вони в мене холодні.
Супер.
Ну, в ванну йду, це ясне діло, що в ванну йду, ну не гріти ноги.
А припікання робите ще вранці?
Вранці роблю теж. Я встаю вранці, я встала, якщо я сплю на гарячій ці Накидки, я включаю більшу температуру, поки я там щось зробила, воно в мене нагрілося.
І ввечері? Накидки?
Я прийшла, ну я ж лежу і на ній, в мене тепло.
Ну, спите всю ніч на кераміці?
розігріто. Да, якщо на гарячій. Якщо я ввечері її трохи розігрілась, полежала оце, а потім вже десь я виключаю, то я вранці нагріваюся, там, наприклад, скільки годин я включила, прогрілася, потім пішла щось там роблю, я включила на більш на 70 градусів, навіть 71 в мене, і потім приходжу і припікання роблю вранці. Я зробила припікання і я ходжу, я даже не... Я от чесно, я зараз забула, що в мене там холодні ноги чи холодні руки.
Комфортно при цьому?
Звісно.
До всіх, отак, хто буде вас дивитися, скільки вам знадобилось часу, що ви почали робити правильно і ноги відігріли? Скільки от ви робите по два рази припікання і так обгортаєте?
Ну, це, мабуть, вже 1,5 місяця.
1,5 місяця, і результат получився більше, ніж перед цим за декілька місяців.
Да. Так.
Ваша порада тоді?
Правильно.
Я б теж так зробила.
Слухати на презентації дуже Уважно, да?
Уважно.
Записувати, щоб потім не забутися. По можливості придбати, бо це треба, щоб було вдома.
Да.
Ну і вже як воно вдома, це ж не завжди гарантія результат. Тобто правильно вдома робити.
І правильно, да, це все робити. І буде Ой, я така задоволена.
Задоволена дівчинка?
Я взагалі задоволена Нугабестом. Ви ж знаєте, що я прийшла, це що ноги таке, я на ноги навіть не звертала уваги, що вони в мене холодні. У мене були ж інші болячки, ви знаєте. Я до вас прийшла яка і яка я зараз.
Яка?
Це дві різні людини.
Ну, яка вам більше людина подобається?
Зараз?
Зараз?
Я жити хочу. Я хочу внучку заміж віддати. Я хочу Десь ходити, я хочу в кафе піти он з Людочкою. Да, я хочу вообще сміятися, радіти життю. А то що я тоді не хотіла жити.
А давайте так, ви хочете, чи ви вже зараз посміхаєтеся, ходите в кафе?
Ще
Ще не ходили, сьогодні йдемо в кафе. Спасибо.
Але посміхається і вже обнімається навіть на
Це вам спасибо, вам многовесто спасибо, вам спасибо велике. І велике спасибо Олі, що мене запросила. Бо завдяки їй я прийшла. А то я ж приходила, я бачила, але я не зайшла до вас.
Клас.
Да.
Ура!